А тепер давайте порахуємо 100 тисяч мін, які мусили безпосередньо там поставити, і 100 тисяч мін величезної кількості браковані, то скільки ми віддамо за цю бездіяльність, безвідповідальність, я навіть не знаю, як сказати ще по-іншому, відкрита диверсія на користь ворога, скільки ми заплатимо за це на життями наших воїнів. І тоді не будуть виникати питання, чому наші Збройні сили відступають. Бо особиста людська хоробрість – це важливий фактор, але проти потужної зброї треба відповідати потужною зброєю. І воювати треба не людськими життями, а спроможності своєчасно уражати ворога при накопиченні в районах, що стосується наступу. І тоді ми зриваємо його бажання наступати в самому, як кажуть, початку. І це достатньо ефективно. З особистого досвіду це знаю. Якщо у нас нема чим стріляти і нема куди стріляти, то що ви хочете від тих людей, яких потужно змішує російська артилерія з землею, і жодного міни з нашого боку в бік ворога не летить?